Акценти в ефірі. Мої вітання. І сьогодні будемо говорити про дві важливі дати для нашої держави, які стоять поруч. 28 січня 1992 року наш синьо-жовтий прапор було офіційно затверджено як національний стяг. Сьогодні цей символ знає весь світ, і ми мріємо, аби він знову майорів над кожним селом і містом нашої держави. А 29 січня Україна вшановувала пам'ять героїв Крут, наших перших кіборгів, які понад 100 років тому під синьо-жовтим стягом зупинили стрімкий наступ більшовицького війська. Нині відважні українські воїни продовжують розпочату справу і віримо, що вже назавжди розправляться з російським агресором, який зазіхнув на нашу незалежність та ідентичність. Про зв'язок минулого, теперішнього та майбутнього говоримо з моїм гостем. Це Сергій Білівненко, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету ЗНУ. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, як я вже зазначила раніше, офіційно наш прапор був затверджено вже в незалежній Україні. І згадка про таке поєднання, до речі, вперше ми її бачимо 1956 року. Тобто дуже давно, кілька сот років тому. Розкажіть взагалі, звідки веде свою історію наш стяг?
А це традиційні геральдичні кольори. І це ще підтверджує, що дійсно кольори золотий і лазуровий – це відповідно геральдичні європейські кольори. А в Європі прапори з'являються в епоху якраз середньовіччя і символізують в основному прапор якогось феодала, сюзерена, який є, або якоїсь певної землі, до якої належить. Тому поєднання золотого та небесного кольору, чи блакитного, чи синього, чи лазоревого, воно притаманне для багатьох дуже європейських феодальних родів, для аристократичних родів, які управляли. Не виключенням була і Україна, де, відповідно, особливо і правобережна, і західна частина знаходились в такому полі європейському більше. Тому ці кольори дійсно були присутні на гербах багатьох українських чи праукраїнських можновладців, феодалів. Що ж до більше сучасності, то даний прапор постає як кольори Галицької землі і остаточно оформлюється аж в 19 столітті. Ці кольори пов'язані із революційними подіями в Австро-Угорській імперії, тоді ще Австрійській імперії Габсбургів, яка перетворилася внаслідок революції Австро-Угорської, і головна Руська рада, вона ж Українська рада, яка своїм прапором в 1848 році затвердила саме даний прапор синьо-жовтий. Ведуться суперечки з того моменту, який же правильний, він жовто-блакитний, як звучить, так, чи синьо-жовтий цей наш прапор, і апелюють до певних зображень, які є.
Вважають, що все-таки, мабуть, вони паралельно використовувалися, синьо-жовтий більше, а жовто-блакитний використовувався більше як народний прапор, да, тобто не державних утворень. А саме як державних утворень, то дійсно він був затверджений остаточно вже в 92-му році, але попередньо під час революційних подій 1917-21 років також цей прапор був і прапором Української Народної Республіки, Української держави та інших об'єднань.
1256 – це у Львові було, здається, так, вперше?
Так.
Ну, там не лише кольори були, там ще було зображення тоді. А зараз ми прийшли до того, що у нас просто кольори.
Так. Там був зображений лев золотий на блакитному фоні. І коли говорили про об'єднання, от у нас День Соборності минув, так, Західноукраїнської Республіки та Української Народної Республіки, то було прийнято однозначно, що прапор буде один, саме синьо-жовтий, і було вирішено, що гербом буде тризуб. От таке було поєднання, відповідно, і для того, щоб об'єднати різні території України, тому що тризуб символізував все-таки територію так званої великої нашої України, а синьо-жовті кольори більше символізували якраз захід України. І таке поєднання, об'єднання, воно призвело до того, що дійсно Україна була соборна, що і тризуб, і синьо-жовтий прапор сприймався як єдине ціле, ознака соборності України, і її символи були якраз прапор і тризуб.
Якщо подивитися, наприклад, згадати українське козацтво, так, то там, наприклад, кольорами хоругв були більш агресивні, червоний, наприклад. А от чому от ми, власне, синьо-жовте поєднання, от що значать ці кольори у сучасному трактуванні?
Дійсно, малиновими їх називали стягами.
Угу.
Так, козацькі прапори, які зберігаються зараз, за зображеннями їх лише видно, так, це їх описи зберігаються в шведських музеях, трошки збереглося, мали різне поєднання, і в основному козацькі прапори це були цехові прапори, як це не дивно, а не феодалів, тому що козацтво українське, воно постає саме в символічному своєму відображенні через печатки, через хоругви, через прапори із міщанської цехової культури, тому що очільниками козаків були або вихідці із міщанства, із невеличких містечок, або це були дрібна шляхта, які також були мешканцями таких містечок. Сільських жителів там серед очільників було досить мало насправді. І вони ось ці свої цехові прапори привнесли якраз в в прапори козацького війська. Да, вони з ними як от перейшли, так вони їх і використовували, або це прапор містечка якогось був, або ще щось. А дійсно, вони були більш агресивні, це пов'язано також із потребою сигналізувати під час бою. Ви розумієте, що будь-який бій того періоду, раннього модерного часу, це купа пилюки, куряви, в них, зрозуміло, не було ніяких рацій, нічого. І хоругвами вони символізували, показували, куди рухатися, бачили, куди переміщалося ліве, праве крило, який загін військовий під своїм прапором. І це повинен був яскравий колір, помітний здалеку, тому це були дійсно більш яскраві кольори. А синьо-жовтий, як я сказав, це ж геральдичні, які позначали саме Галицьку землю, так, Галицько-Волинське князівство, а потім територію загалом Галичини, Лодомерії, і це були такі знаки землі, да, цілої. А колір золота, і лев той золотий, який був від міста Львова присутній, символізував на той момент дійсно багатство, так, а лазуревий, синій колір небесну твердь, так, символізував. Це також і християнські ще якраз кольори, які присутні також в багатьох сучасних гербах, які є. А сучасне трактування, от починаючи із початку ХХ століття, з Української революції тоді, через потім бійців Української повстанської армії, через організацію українських націоналістів, які цей прапор мали за свій, так, поруч із червоно-чорним, більш агресивним, да, як відповідно ви розумієте, то і до сучасності більше вже обріз з одного боку поетичним таким наповненням, що то є поля, так, безкраї, так, наші, які хліб, відповідно, ну і небо, яке начебто є покровителем нашого відповідного краю.
Понад 100 років тому українці також боролись за незалежність і самостійність. І наприкінці січня у 1918 році відбувся бій під Крутами, де 400 українських курсантів зуміли дати відсіч кількатисячній армії більшовиків. От які події передували тому і чому такий нерівний бій стався?
Це проблема українських визвольних змагань того періоду, коли українці під час розпаду Російської імперії чомусь вирішили, що все пройде мирним шляхом. Ну, власне, ми цю помилку, на жаль, майже допустили і з розпадом Радянського Союзу. А вирішили, що російська держава, так як вона перестала бути монархією, перестала бути якоюсь такою тюрмою народів, да, вона спокійно відпустить українців і дозволить створити свою власну незалежну державу. Тому після проголошення автономії України, утворення Української Центральної Ради, де в основному були представники інтелігенції, які прагнули створити українську незалежну державу, після українізації військових частин, які приймали участь у Першій світовій війні, було вирішено, що Росія ось як демократична тепер держава приспокійно відпустить Україну і буде поруч як гарний сусід розвиватися. А ця помилка вартувала життя не тільки ось цим хлопцям, які загинули під Крутами, а багатьом українським також бійцям. Потім, що найстрашніше, під час Голодомору 32-33 рокам мільйонам життів звичайних пересічних українців, так, які і в містах, і в селах, про це ж теж замовчують, да, про те, що в містах також був голод, висока смертність була в цей період. І все це призвело до того, що не було сформовано повністю українське військо, таке, як було потрібно. І вже після проголошення незалежності четвертим універсалом Української Центральної Ради, Української Народної Республіки, треба було зупинити більшовицьку навалу, яка наступила для того, щоб захопити Київ. Було сформовано там, до речі, не лише були ось ці хлопці-юнаки, так, там були військові і професійні, які перед цим приймали участь в бойових діях.
Це здебільшого командири.
Командири там специфічні були, це також були командири, які належали до ще російської імператорської армії, РІА, так, або вихідці були з українських родів, або просто прийняли ось таку позицію в певний момент. До них також після цього було багато питань по керуванню ось цим процесом оборони Крут цієї станції. І не лише ці хлопці, там були дійсно ще декілька загонів. Це було таке об'єднання, але ці хлопці були найменш навчені, да, військові. Тобто те, що показують, от фільм вийшов недавно, так, непоганий фільм, але там трошки така, да, під радянщину вони. Це треба уявити, хто були ці хлопці. Це були гімназисти, університетські студенти із вищих щаблів суспільства українського, а вони були всі ідейно натхненні. А вони зверталися один до нього пан, там, так, і ніякого там муштри вони не витримували. Але з іншого боку, це дійсно в бойових умовах можливо і мінус, так, тому що Лицарська відвага під час кулеметної атаки – це мінус, да, певний, так скажемо. І ці хлопці, коли цей цвіт загинув якраз внаслідок більшовицької атаки, то якраз їх родичі, після того, як було ці тіла довезено до Києва, да, пройшло декілька похорон, то їх дійсно вся українська, київська інтелігенція зустрічала із великою пошаною. Це були їхні хлопчики, які загинули за свою Україну.
Ну, зараз бій під Крутами – це такий символ незламності, героїзму, мужності українців. Але чи мав тоді цей бій стратегічне значення? Тобто зараз як більш символ, але все ж таки от не дарма?
Звісно, не дарма. А ми розцінюємо знову ж досить часто бойові дії за якимись такими тотальними речами, так, наступи, контрнаступи. Але всі ці наступи, контрнаступи, вони складаються із от таких маленьких боїв, так, де конкретна кількість хлопців, як зараз на Сході, да, стоїть і захищає певний населений пункт, так, яка не дає просунутись далі, захопити важливу станцію, яка була Крути на той момент, тому що тоді війська пересувалися за допомогою залізниць. Це була війна залізниць. Ешелон приходить, війська розвантажуються і починається бій за станцію. Якщо почитати мемуари багатьох учасників цих подій, як білого, так червоного, російського, українського рухів, війна йшла якраз за станції. Тому це було дійсно стратегічне правильне рішення його захищати. І основна трагедія була в тому, що більшість цих хлопців були потім розстріляні, так? Тому що в чому трагедія і полягала, ще громадянська війна не набрала тих обертів, коли вже було життя нічого не варте, так? А ще лише сам початок, коли військовополонений все-таки був якби під певною охороною, да? Тому що Перша світова війна тривала, там німці, росіяни, французи, англійці, всі, хто приймав участь, брали полонених і дотримувалися певних правил, нікого не розстрілювали. А цей розстріл – це був страшним злочином з точки зору навіть і військових, да, які перебували в рядах військ і тих чи інших. Це вже було відповідно злочинною дією. А з точки зору тактики, дійсно, це повинно було відбутися, да, тому що треба було захищати кожен клаптик своєї рідної землі.
На 4 дні, здається, так вони затримали наступ.
Так,
І там довелося все лагодити більшовицькому війську. Так.
більшовики поки підходили, так, дійсно станція була зруйнована, було розібрано колії хлопцями там частково. Тобто кожна така хвилина, вона Година, да, була значима насправді для оборони. Хоча Київ здали, так, потім, відповідно, аж поки німці не зайшли. Але тут треба розуміти, що дійсно символізм кожного бою полягає в тому, що це був і певний приклад, так, для інших бійців, які розуміли, що в цій боротьбі є дійсно важливим кожен бій, кожна станція, чи то Крути, чи то Вапнярка буде, чи Фастів, не мало значення, да, чи Олександрівськ нас, чи інше.
От кількісну перевагу ворог має і в цій війні, принаймні 24 лютого так і було. Однак їм не лише не вдалося захопити Україну за 3 дні, а й затримались вони тут уже майже на рік і ще й періодично роблячи жести доброї волі. От в чому, на вашу думку, такий феномен українців, що чому у нас такий сильний спротив, не здаємось і тримаємо оборону?
Тому що ми вже дійсно українська модерна нація. Якщо на початку ХХ століття лише формувалася, у нас не було власної системи освіти, у нас не було, відповідно, власного війська на той момент. Тобто це відбулося буквально от бої, і ще не пройшов рік від, ну, так, мабуть, як, так, ще рік не пройшов від зречення царя, так, імператора. Тобто ще не було розуміння того, що буде з Україною, чи це буде автономія просто так у складі там новітньої російської держави, чи незалежна держава. Тоді переважали соціалістичні ідеї, вважали, що люди нації здатні жити в мирі, так, між собою, і що росіяни, вони так само зможуть, відповідно, жити в мирі, як я говорив на початку. Що ж відбулося у нас тут зараз, у 2014 році, із агресією Росії, анексією Криму, так, і із широкомасштабним вторгненням у 2022 році? Українці вже, подивіться, сформувалися як дійсно новітня модерна нація. Це відбулося, не зважаючи на тотальну русифікацію, на тотальні впливи мас-медіа, так, переважання російського контенту. Відбулося через систему освіти формування світогляду, в тому числі і на основі ось нашого козацького минулого, на основі таких бійців, як хлопці під Крутами, які загинули. Тобто був уже приклад, на який можна було рівнятися і можна було боротися. Плюс величезна дійсно подяка і розуміння нашої дипломатії, те, чого не сталося ось тоді, в 18-му році, в 20-му році, не було сформовано світової проукраїнської коаліції. Поляки були такими ж ворогами української нації, хоча були ситуативні союзи, але більшовики ситуативні союзи укладали. І ця вся історія Призвела до того, що от на сьогодні, на 23-й рік, сформоване дійсно потужне українське військо, яке готове боронити свою землю. І що саме головне, є суспільний консенсус більшості. Є, звісно, частина, яка не згодна, так, це завжди так існує, тобто в будь-яких бойових діях приймає менша частина населення, а більша просто рефлексує і прилаштовується до того, що відбувається. Коли ж вся нація отримує якусь певну підтримку, да, армія не відчуває себе найманцями, а відчуває народну підтримку, це призводить ось до того, що хлопці ладні, як і під Крутами, так під Іловайськом, під Бахмутом, під Соледаром, під Гуляйполем, Оріховом стояти до кінця.
Чого б хотілося побажати українцям? Можливо, якісь уроки історії нам варто пам'ятати і враховувати надалі?
Українцям, які нас слухають, можливо, будуть дивитися, побажати дійсно більше вивчати історичні події, щоб розуміти, що події, які зараз відбуваються, вони трагічні, вони неочікувані, але, на жаль, передбачувані. А тому що імперії завжди розпадаються із кров'ю. І, на жаль, ми як частина російської, потім радянської імперії отримали таку от передишку певний час, але знову ж, на жаль, отримали відповідно і війну для нас, для наших дітей. Це все виходить із нерозуміння того, що не існує ефемерних братських народів, да, не існує відповідно освіти, яка краща там в літературі, в історії, в гуманітарних предметах може бути у сусіда краща. Да? Всі культури є рівнозначними. Тому, відповідно, читайте історію.
Дякую вам, пане Сергію, за цікаву розмову. Це був Сергій Білівненко, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету ЗНУ. А на цьому все. Віримо в ЗСУ, віримо в українців і в те, що вже скоро наш державний прапор майорітиме у кожному населеному пункті нашої великої країни. До зустрічі і хай щастить!